По-перше, треба сказати, що Росія постійно намагається змінювати тактику, підходи. Я вам можу сказати, що, наприклад, перебуваючи там місяць тому не в Києві, а в іншому місті України, наприклад, в Дніпрі, я спостерігав і бачив, як протягом 2 днів ворог міг задіяти дрони і атакувати по-різному. Тобто в один день це фактично була атака, коли російські дрони летіли дуже низько, а в інший день це було навпаки. Буквально там минуло 2 доби і вже Росія атакувала зовсім по-іншому, коли дрони летіли на висоті понад 2000 метрів, а попередній день кілька десятків метрів від землі. Тому, скажімо, це не нова тактика, час від часу змінюються підходи. Треба сказати, що в Росії активно намагаються вивчати методи роботи українських систем ППО. Ми, в свою чергу, досить прискіпливо вивчаємо тактику запуску російських атак, саме тому і ефективність є в збитті дронів, тому що якби це все, що Росія запускає, прилітало би, ну, наслідки були би більш жахливими і негативними для нас.